Казкова вікторина. Хто чемний? Підслуховувати чужі розмови чемно чи нечемно? Правильно, нечемно. Хлопчик побачив, що в мами впала сумка. Що він зробить? Підніме і віддасть мамі. Піде собі далі. Правильно, підніме і віддасть мамі. Допомогти бабусі підмести підлогу. Чемно чи ні? Правильно, чемно. Дівчинка грається на майданчику і бачить, що хлопчик упав. Що вона зробить? Посміється. Допоможе піднятися. Правильно, допоможе піднятися. У друга на вулиці замерзли руки, а в тебе є запасні рукавички. Що зробити? Залишити собі, поділитися? Правильно, поділитися. У хлопчика є багато цукерок, а його друг сумно дивиться. Що зробити? Пригостити цукеркою, з'їсти все самому. Правильно, пригостити цукеркою. Чемно чи нечемно сказати дякую, коли тобі допомогли. Правильно, чемно. На вулиці сидить маленьке кошеня. Що зробити? Погнати його геть, погладити і погодувати. Правильно, погладити і погодувати. На перерві у школі дівчинка побачила, що в однокласника розсипався рюкзак. Як вчинити? Посміятися і пройти повз, допомогти зібрати речі. Правильно, допомогти зібрати речі. Чемно чи нечемно облизувати пальці за обідом. Правильно, нечемно. У садочку хтось розмалював стіни. Так добре робити?
Правильно, ні. Чемно чи нечемно сміятися з помилок інших? Правильно, нечемно. Хлопчик голосно каже: «Я пукнув», і сміється. Що зробить чемна дитина? Мовчки вибачається або нічого не каже, хвалиться перед усіма. Правильно, мовчки вибачається або нічого не каже. Чемно чи нечемно? У маршрутці хлопчик слухає гучно мультики на телефоні. Правильно, нечемно. Дівчинка після їжі почала колупатися в зубах пальцем. Що зробить чемна дитина? Витре пальці об скатертину, візьме серветку або почекає, поки буде сама. Правильно, візьме серветку або почекає. Хтось загубив іграшку в садочку. Що зробити? Взяти собі і сховати, знайти власника і віддати. Правильно, знайти власника і віддати. Мама готує вечерю і виглядає втомленою. Що зробити? Запитати, чим допомогти. Вимагати швидше їсти. Правильно, запитати, чим допомогти. Чемно чи нечемно? Розказати чужий секрет. Правильно, нечемно. На вулиці пішов дощ, а в друга немає парасольки. Що зробити? Дивитися, як друг мокне, поділитися парасолькою з другом. Правильно, поділитися парасолькою з другом. Дівчинка їде автобусом і починає бігати між сидіннями та кричати. Це весело і чемно, небезпечно і нечемно. Правильно, небезпечно і нечемно. Чемно чи нечемно? Перебивати, коли хтось говорить.
Правильно, нечемно. У молодшої сестрички зламалась улюблена іграшка. Що зробити? Сказати «то й добре», допомогти полагодити або дати свою на деякий час. Правильно, допомогти полагодити або дати свою на деякий час. Хтось тягне важку коробку. Що зробити? Пройти повз, запитати чи не допомогти. Правильно, запитати чи не допомогти. На вулиці дитина бачить загубленого песика з нашийником. Що зробити? Пожаліти, знайти дорослого і сказати. Налякати його і втекти. Правильно, пожаліти, знайти дорослого і сказати. Чемно чи нечемно? Ображати тваринку. Правильно, нечемно. На святі друг почав плакати. Що робити? Ігнорувати, підбадьорити і запитати, що сталося, розказати іншим, щоб посміялися. Правильно, підбадьорити і запитати, що сталося. Після гри в пісочниці руки брудні. Що робити? Витерти об одяг, піти мити руки, облизати пальці. Правильно, піти мити руки. Хлопчик грається телефоном мами і бачить, що їй хтось телефонує. Що зробити? Не відповідати і далі гратись, віддати мамі телефон. Правильно, віддати мамі телефон. У садочку дитина пролила сік на підлогу. Що робити? Сказати дорослим і допомогти витерти, заховатися і мовчати. Правильно, сказати дорослим і допомогти витерти. Хлопчик голосно чавкає і розмовляє з повним ротом. Що чемно зробити? Їсти тихо і мовчки жувати, чавкати і показувати, що в роті.
Правильно, їсти тихо і мовчки жувати. Дитина їла цукерку і тримає обгортку в руці. Що зробити? Кинути на підлогу, знайти смітник і викинути. Правильно, знайти смітник і викинути. До тролейбуса заходить бабуся. Усі місця зайняті. Хлопчик сидить і бачить, що вона стоїть. Що зробить чемна дитина? Поступиться місцем, зробить вигляд, що спить. Правильно, поступиться місцем. Вітаємо! Ти чудово впорався!